Вітаю! Підсумуємо двадцять перше січня. Що цікавого втрапило до поля зору моїх колег? Дивіться у випуску. Кабмін затвердив нові правила, що регулюють, як формувати державні резерви, переміщувати матеріальні цінності та вибирати тих, хто буде відповідати за їх збереження. Тепер чітко визначено, хто може стати зберігачем або резервантом, а також які вимоги до них висуваються. Ці зміни допоможуть зробити процеси зберігання і використання резервів прозорішими та ефективнішими. Нагадаю, державні резерви – це запаси, які використовуються у надзвичайних ситуаціях для стабілізації економіки чи допомоги людям.
Ще один важливий вектор змін – це реформа Державного резерву. Восени минулого року ми ліквідували Держрезерв як віджилий неефективний радянський спадок, створили Державне агентство з управління резервами України та перейшли до сучасних механізмів формування та зберігання запасів. Сьогодні робимо наступний крок – затверджуємо порядок формування державних резервів та переміщення матеріальних цінностей, а також порядок відбору відповідних зберігачів та резервантів. Посилюємо контроль та відповідальність усіх задіяних в процесі, гарантуємо надійність та безпечність зберігання запасів сировини, палива, техніки, промислових і продовольчих товарів, медикаментів та інших ресурсів. Також сьогодні посилюємо ефективність закупівель. Вдосконалюємо алгоритм проведення перевірок закупівель з боку Державної аудиторської служби. Доповнюємо підстави перевірки у разі непроведення відкритих торгів, придбання товарів без використання електронного каталогу, якщо до цього зобов'язує законодавство.
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус У Б Д, але продовжують виконувати бойові завдання, можуть один раз на рік отримати безкоштовну стоматологічну послугу, загальна вартість якої не має перевищувати двадцяти п'яти тисяч гривень. У Хмельницькому угоду на таку послугу заключив тільки один лікувальний заклад. Кошти на стоматологічне обслуговування виділятимуть з міського бюджету.
Гарна посмішка завжди додає впевненості. Проте бувають випадки, коли зуб таки доводиться видаляти. У такій ситуації найефективнішим способом відновити зубний ряд є протезування. У Хмельницькому вже кілька років діє міська програма, яка безкоштовно допомагає відновити здоров'я зубів пільговим категоріям. Скористатися послугами жителі громади, а це переважно пенсіонери та військові, можуть у міській стоматполіклініці. Цього року на ці потреби виділили понад шість мільйонів гривень.
Пенсіонери, інваліди першої, другої групи протезуються суто відновленням жувальної ефективності. Тобто учасники АТО і ООС протезуються вже естетичними конструкціями, тобто металокераміка.
На них по програмі виділялись минулий рік кошти, так само цей рік буде виділено, виділено ці кошти. І іменно вже дороговартісними матеріалами, які закупляються іменно в стоматологічних магазинах.
Зубні мости виготовляють безпосередньо у стоматологічній поліклініці. Тут є усе необхідне обладнання та матеріали. Для техніків кожен випадок пацієнта індивідуальний, тому створення протезів займає чимало часу.
Термін протезування залежить від вибору конструкції. Тобто може бути від двох тижнів, може бути місяць.
Безкоштовна послуга зубопротезування користується попитом. Минулого року при меншому фінансуванні вдалося допомогти понад півтисячі жителям громади.
За минулий рік ми запротезували двісті дев'яносто дві особи. А з учасників АТО і ООС стоматологічна допомога була надана двісті сімдесят особам.
Представники пільгових категорій скористатися послугою безкоштовного протезування можуть протягом року. Задля цього необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує пільгу.
Для підсилення українських військових передано чергову партію еф пі ві-дронів, яка складається зі ста сорока одиниць. Кошти на придбання виділені з бюджету Хмельницької тергромади. Долучився також і колектив міськради. Загальна вартість становить понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Зокрема, з початку дві тисячі двадцять четвертого року на потреби сил оборони було передано шістсот еф пі ві-дронів, а також засоби радіоелектронної боротьби та розвідки. Допомагаємо мистецтвом. На Хмельниччині народні майстрині та учні професійного училища номер двадцять п'ять розмальовували гільзи. Їх благодійники продають на аукціонах, збираючи гроші на зе ес у. Підсумки першого етапу у сюжеті Першого Подільського.
Подільські майстрині разом з учнями професійних навчальних закладів кілька місяців працювали над унікальним проектом. Розмальовували гільзи та тубуси різної величини, які залишилися після використання військової техніки. Ці металеві артефакти вони прикрашали яскравими українськими орнаментами, пейзажами, символами національної культури та патріотичними написами.
Малювала козака, працювала десь один день, ну, без відпочинку. Ну, там десь пару хвилин на їжу.
Кожен розмальований предмет став не просто витвором мистецтва, а символом незламності та творчої сили українців. Участь у проєкті взяли десятки учасників, які вклали у роботу частинку душі, перетворюючи холодний метал на емоційну і надихаючу річ. Переможці зберігатимуть артефакти як спогад про важкі часи.
Це все одно нагадування про те, що ну, я, це історія наша. Як не крути, вона нікуди від неї ми не подінемось, на жаль. Так? І тому ця, вона, ну, якби цей моменти вони будуть нагадувати нам, що це треба цінувати життя, цінувати близьких, цінувати взагалі нормальне життя, яке було до цього, до початку цієї, цієї всього жаху.
Розмальовані гільзи та тубуси продавали на благодійному аукціоні, а виручені кошти передали на підтримку українських військових. Цей проєкт не лише демонструє творчість наших майстрів, а й слугує джерелом допомоги та віри у перемогу.
Ми зібрали понад сорок тисяч. Сьогодні у нас є присутні практично всі, хто переможці, які отримують е, свої унікальні експонати. Вони в одному екземплярі, тому я думаю, що то буде така, знаєте, пам'ять, згадка передати поколінню, розказати, як ми не втікли, залишились в Україні, як ми боролись, як ми долучались і наближали перемогу.
Перший етап завершився, але волонтери обіцяють, це тільки початок, адже підтримки потребує багато військових.
Перший етап ми пройшли, можливо, десь трошечки сподівалися на більше донатів, але ми розуміємо, що кожен колектив і кожен сьогодні свідомий українець день починає з донатів і завершує донатами. І насправді це важливо, тому що тільки завдячуючи нашим військовим ми маємо можливість жити. Тільки завдячуючи нашим військовим ми маємо можливість навчатися, працювати і бути українцями і українками. Перший етап завершився, і я сподіваюся, коли в нас вже буде чергова наша зустріч, вже ту техніку, яку ми придбали, за, за, закупили, замовили, бо вона ще йде, насправді сьогодні теж дуже складно черги на замовлення.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Щодня ХАЕС підтримує наших захисників. Волонтерська діяльність атомників стала прикладом того, як кожен на своєму місці може допомогти Україні вистояти та перемогти. За три роки волонтерської діяльності вони закупили різноманітного обладнання та техніки на майже чотириста мільйонів гривень. Однією з масштабних ініціатив у дві тисячі двадцять четвертому році став проект «Рій дронів», у рамках якого волонтерам вдалося придбати понад тисячу залізних пташок та комплектуючих до них.
Колектив Хмельницької АЕС волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення енергетики посилили свої наміри.
Листів надходить багато. Ну так, я скажу по пам'яті, менше як за два роки ми розглянули і прийняли рішення, це десь ну, більше як сімсот десять звернень, не рахуючи заяв наших працівників, особистих заяв. Але ми для того і працюємо, для того була створена і громадська організація, і робоча група. І ми намагаємося всі потреби закривати.
Громадська організація «Енергія наших сердець» була створена на ХАЕС майже два роки тому. Волонтери організації здійснюють закупівлю та передачу різноманітних засобів та обладнання для захисників за кошти, надані колективом. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на підтримку було спрямовано майже чотириста мільйонів гривень.
Порівняно з двадцять третім роком, у двадцять четвертому році збільшилася потреба у ребах і засобах спостереження, тобто літальних засобах спостереження. Їх стало значно більше в запитах, в рази. Допомоги надали на понад сто шістнадцять мільйонів гривень. Різного плану амуніція, різного плану засоби захисту, засоби, скажімо, і ураження, можна так їх назвати навіть. Але це дійсно ті речі, які допомогли нашим військовим десь втриматися, десь зберегти життя.
У дві тисячі двадцять четвертому році була реалізована ще одна благодійна ініціатива «Рій дронів», в рамках якої було придбано понад тисячу дронів та комплектуючих до них. Нещодавно на передову було направлено останню партію залізних птахів.
Я хочу висловити слова вдячності для колективу Хмельницької атомної електростанції, для всіх наших волонтерів, для громадської організації за спільну роботу. Для колектива окремо хочу сказати дякую, тому що якщо будуть перерахування, якщо будуть наші донати, то Хмельницька атомна електростанція і ми всі разом з вами будемо мати змогу допомогти для наших військових.
Також на ХАЕС проводиться внутрішня волонтерська діяльність, організовують благодійні лотереї, аукціони та збори коштів. Так, нещодавно колективом був придбаний автомобіль для свого колеги, який вирішив продовжити службу в З С У. Атомники щодня тримають енергетичний фронт, забезпечуючи країну такою необхідною електроенергією, роблячи усе необхідне, аби наблизити перемогу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У сучасному ритмі життя негативні думки та стрес можуть накопичуватися, впливаючи на емоційний стан і здоров'я людини. Важливо навчитися вчасно позбавлятись від них, щоб зберігати душевний баланс. Своїми дієвими методами поділилися містяни у щоденній рубриці «Питання дня».
Відчуття страху, невпевненість у своєму майбутньому та хвилювання за близьких, які нині боронять нашу батьківщину. Усе це створює психологічне навантаження. Як вдається містянам боротися із поганими думками, дізнаємось за мить.
Напевно, зустріч з друзями, зустріч з родиною, родинні свята, заняття спортом, ну так, прогулянки на свіжому повітрі. Читати книжки дуже люблю, також мені подобається. Плету, в'яжу. Є багато моментів, які можуть трошки розвантажити після робочого дня.
Сім'я. Сім'я, друзі, поспілкуєшся, щось тобі розкажуть, щось розрадять. Поки так.
Йога, я практикую йогу.
Як часто?
Кожен день. Я вчитель йоги.
Онук.
Сім'я, діти, робота.
Це тільки надихаємося тим, що буде перемога, працюємо на перемогу, на мир і забезпечуємо всім себе необхідним, тому що ми працюємо, ми живемо.
Стараюся, і книжки читаю, багато психологічних в тому числі. І так стараюсь не напрягатися, а про хороше думати.
Прогулянка, спорт, читання. Все.
А є щось, що більше можливо?
Більше відмови від інтернету, це точно.
А во, діти мої надухають мене. А так більше нічого.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Більше для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі на Першому Подільському.